В вашому житті все можна організувати так, як вам буде е, кайфово, понімаєте? Тобто, е, е, першу, ну, вам треба зрозуміти, що оця рабська система, да, е, це не система, типа зовнішня, яка нам щось нав'язує. У нас завжди є вибір. Тобто на цьому празднику житті, так сказати, є все. Є якісь об'єдки, є якась смачненька їжа, є десертики, є все. Тобто ви шукуєте те, що вам хочеться. Виходьте зі своїх програм, що саме так, або ніяк по-іншому, або гроші тільки важко, або е, треба, е, е, ой, навчання важке, ой, довго вчитися, блін, до, до перших заробітків довго йти і так далі. Тому, типу, я вам щиро раджу, open mind, е, я вам живий приклад перед вами, людина, яка з бізнесу переключилася спокійно на фріланс. Е, сьогодні я спокійно заробляю гроші, е, я нікуди не женусь. І для мене пріоритет насолоджуватися, кайф, ну, типу, насолоджуватися життям,це жити його щодня. І саме в е, побутовому звичайному житті всьому і кайф. Дуже часто ми з вами думаємо, що саме вспишки, спалахи такі, вони роблять наше життя. Тобто ви там щось там подре, ну, дрочитесь, ну, коротше, щось там робите, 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 потім раз там через два місяці нарешті купили якусь там путівку і кудись там поїхали, або там в Карпати, або, не знаю, за кордон, і кудись іще. І нарешті оцей момент ви, типу, зараз о, заради нього живете. А я вам хочу сказати, я живу навпаки. Для мене як і кудись поїхати, для мене абсолютно рівно, так і моя буденність, я від неї насолоджуюсь. Тобто від цих всіх звичайних рутинних справ я не те, що насолоджуюсь, я до них відношуся рівно, і мені це цікаво.